Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому Євангелії Господь показує нам те, як одні люди вміють бути вдячними, а інші ні. Тому що коли 10 прокажених очистились, то тільки один пішов воздати славу Богові. Тільки один прийшов подякувати своєму добродійнику. І так у нас дуже часто буває в нашому світі, що люди не вміють бути вдячними за всі ті благодіяння, які їм сотворив Господь. Тому що Він подає нам численні милості кожного дня, починаючи від того, що ми прокидаємося і бачимо світло, те, що ми можемо встати, кудись піти, щось зробити, те, що у нас є що їсти, є де жити, те, що ні на кого, слава Богу, з наших не попадали ракети, навіть там на нашого Едуарда, в кого ракета влетіла, він все одно лишився живий, здоровий, навіть не поранений. От. І, в принципі, по милості Божій, ми всі уникли найгіршого, найстрашнішого. Всі живі лишилися в цей час війни з нашої спільноти. І багато-багато іншого, чого робить Господь, і не тільки нам, але й всім іншим людям. Причому дуже часто ми іноді дивимося на людей невіруючих, і нам іноді здається, що вони мають більше, ніж ми. Буває таке, що Господь дає людині, щоб їй насититись, людям, які в першу чергу прагнуть матеріальних благ. Іноді буває таке, що є воля Божа така про них, що вже на, тримай те, що ти хочеш, но тільки вже заспокойся і не роби зла іншим, і нарешті, може, прийди до покаяння. Так буває. Але дуже багато людей не цінять цього. Одні люди вважають, що воно їм просто так впало, інші вважають, що вони набули це тільки власною працею, тільки власними зусиллями, і тому тримаються за це. І майже ніхто не приходить для того, щоб воздати хвалу Богові. Ми розучилися дякувати Богові за кожен подих і за кожен ковток води. Ми розучилися бути йому вдячними, коли ми повернулися безпечно додому після наших справ, тому що не збила нас машина, не впали ми в відкритий каналізаційний люк, не вдарили нас в потилицю кийком гопники, ми повернулися безпечно. А славу Богові дуже рідко за це воздаємо. Ми маємо що їсти по 3-4 рази на день, іноді маємо собі навіть додаткові гроші, щоб купити якийсь хамончик чи якусь хорошу шоколадку. І рідко воздаємо хвалу Богові за це.
Ми мало воздаємо хвалу Богові за те, що ми прокидаємося і бачимо світло, тобто ми зрячі. А часто використовуємо свої очі для того, щоб дивитися на всяке непотребство. Ми не розуміємо, що зір може віднятися, якщо ми будемо забагато на нього дивитися. Дивитися нам Бог дав зір для того, щоб бачити хороше, для того, щоб споглядати красу світу, для того, щоб насолоджуватися цим всім прекрасним, навіть в таку сіру погоду, дощову, туманну, все одно насолоджуватися чимось прекрасним, що є, а не дивитися на всяке щось погане і бачити зло в першу чергу. А ми дуже любимо бачити зло, ми дуже любимо подивитися на те, хто що робить, хто чим займається, у кого які настрої погані. Ми дуже любимо слухати, хто що погане говорить, там, чи в кабінетах влади, чи в монастирях, чи там десь іще. Хто що погане, ми не споглядаємо красу. А краси є дуже багато. Навіть коли нам здається, що її немає, вона все одно є. Нам треба дивитися на неї. І якщо ми десь согрішили, треба приносити покаяння, яке спасає нас, очищає нас від щирого серця. Отже, цікаво, що Господь каже, що підіть, покажіться священникам і принесіть свідчення, що ви очистились. Не священники їх очищали, їх очищав Господь. Так же само Господь очищає нас від наших гріхів тоді, коли ми каємось. Коли ми вступаємо з Ним в близькі стосунки, то вся наша недуга душевна, вона зникає. Але тоді ми приходимо до священника на сповідь, під єпитрахиль залазимо, і священник є як свідок, який констатує, що да, це очищення відбулося, це покаяння відбулося таки. І після цього він молиться за нас, за допомогу нам в нашому подальшому шляху. Дуже цікаво, що молитва, яку читає священик на сповіді, вона складається, ну, після сповіді людини, вона складається з двох частин. Що спочатку священник читає, що Господь і Бог наш Ісус Христос своєю благодатью и человеколюбием, да простит тебе, чадо, вся согрешения твоя, вольные и невольные. А другу частину він читає: «Аз, недостойный иерей, властью, данную мне, прощаю и разрешаю тя». Ця друга частина, якщо влазити в формування церковного канону, вона прийшла з латинства в часи Петра Могили, який приніс багато латинських практик в наше православне богослов'я. Вона прийшла з латинства, тому що Дуже цікаво, що в православній церкві священник є в першу чергу провідником божественної благодаті. Коли ми хрестимо когось, то формула, що крещається раб Божий такий-то. Коли вінчаються двоє, то вінчається такий і така. А молитва в сповіді трошки інакша. Коли в латинській церкві священник сам охрещує, сам обвінчує, сам сповідає, відпускає гріхи по милості церкви, як у них там читається. Тому що в латинській церкві священник служить в особі Христа. Одна з таких, як у них є богословське обґрунтування, чому вони не дозволяють священникам одружуватися. Хоча це таке чисто там практична причина була, але богословське обґрунтування, яке вони натягнули на це, що священник служить в особі Христа, значить, він не повинен бути одружений. А православне богослов'я, східне, воно інакше. Воно показує священника як тільки провідника божественної благодаті, і тому, який би поганий, недостойний він не був, як і що би він там не чинив, в момент, коли він звершує таїнство, то ця дія Божа все одно проходить через нього. Але для звершення таїнства потрібна молитва всієї спільноти. Тому, в принципі, погано, коли доводиться служити одному. Бувають такі обставини, що доводиться, тому що немає нікого поруч, але взагалі-то це погано, це не дуже правильно. Повинна бути молитва всієї спільноти, тому що в Євхаристійній молитві ми читаємо, що «Зішли, Господи, Духа Твого Святого на нас і на предложені дари ці». Тобто спочатку Дух Святий сходить на всю спільноту, а потім уже на дари. І Євхаристія, пересуществлення святих дарів, воно відбувається по молитвах всієї спільноти, а не тільки одного священника. Тому наскільки уважними ми повинні бути на літургії, наскільки ми повинні втягувати в себе кожне слово цього богослужіння, наскільки ми повинні пропускати це таїнство через свої серця. Дуже цікаве порівняння колись один богослов навів сучасний, що коли Єрусалимський патріарх молиться в Кувуклії за сходження благодатного вогню, він заходить туди, він падає ниць і він молиться. І вогонь не запалюється. Хоча є такі зараз люди, які кажуть, що він його там запальничкою запалює, і там <laughs> є такі новомодні богослови, там з'явилися непонятно звідки, кажуть, що запальничкою запалює. Але, скоріш за все, він молиться. Він молиться за те, щоб цей вогонь возгорівся, і він зразу може не возгорітись. Треба кілька разів молитись. І тоді наростає незадоволення навколо, тому що всі бояться, що цей вогонь не загориться. І патріарх розуміє, що якщо цей вогонь зараз не загориться, то першого розтерзають його.
А наскільки більше таїнство, ніж сходження вогню, відбувається на кожній літургії. А ми дозволяємо собі думати про щось інше. Ми дозволяємо собі думати, що та ладно, там священник помолиться і щось там воно станеться, все одно воно автоматично буде. Не буде. Не буде, якщо не буде молитви спільноти, справжньої і щирої. Якщо ми не будемо концентруватись на кожному слові богослужіння і відганяти від себе всі сторонні думки. Тому нехай Господь дасть нам всім очищення від всього-всього стороннього, від цієї всієї прокази, яка на нас налипає від занадто довгого перебування в світі і занадто довгого перебування поза храмом, і приведе нас до істинного нашого стану буття. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.